І ось ми поїхали вперед. Але як повертати? Спосіб перший. Скидаємо швидкість, зупиняємось і перекроковуємо в потрібну сторону під маленьким кутом. Спосіб 2. Коліна – це наше кермо. Сядьте в коліна та спробуйте повернути їх ліворуч та праворуч, тримаючи коліна паралельно. Коліна направляємо в сторону повороту. Обов'язково використовуйте руки, розкриваючись в сторону повороту, ніби обіймаючи велике коло. Спосіб третій. Опанувавши ліхтарик, спробуйте напівліхтарики на прямій, а потім і в повороті. Тут теж буде доречно використовувати руки як додатковий елемент повороту. Спробуйте усі три, скомбінуйте їх та оберіть свій улюблений поворот. Па-па!